Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас з вами буде дослід. А наш дослід називається «Крокуюча вода». Чому крокуюча? Зараз ви про це дізнаєтесь. Але спочатку вам знадобиться дещо приготувати. 6 склянок, 3 з них з водою, фарби червона, жовта, синя, склянка з водою, пензлик і 6 серветок. Ну що, ви вже готові починати? Тоді ще трішечки почекайте. Спочатку, будь ласка, відгадайте загадку. Хтось у лузі біля річки загубив барвісті стрічки. Дощик зглядів, підібрав, небеса підперезав. Так що це, діти? Хто здогадався? Правильно, це веселка. А наш з вами дослід буде нагадувати чимось веселку. Ну що, давайте з вами починати. Змочуємо пензлик водою та набираємо на нього жовту фарбу. Тепер пензлик з жовтою фарбою занурюємо у склянку з водою та добре її розмішуємо. У нас з вами повинен вийти яскравий жовтий колір. Миємо пензлика та набираємо червону фарбу і будемо зафарбовувати другу склянку з водою. Знов миємо пензлика та набираємо синю фарбу та зафарбовуємо останню склянку з водою та ретельно розмішуємо її.
Уважаемые зрители, если вам понравилось видео, не забудьте подписаться, отметить нравится и включить колокольчик. Dear viewers, if you liked the video, do not
Ось такі яскраві кольори в нас повинні з вами вийти. Далі нам потрібні серветки. Я беру серветку та складаю її ось таким чином. Інші 5 я вже підготувала заздалегідь. Занурюємо наші серветки однією стороною в зафарбовану водичку, іншу сторону в пусту склянку. І так усі 6 серветок, утворюючи мостики між склянками.
Ось і готово. Залишилось почекати хвилин 10-20, і ви побачите, що буде далі. Все вже готово. У мене пройшло десь хвилин 20. Давайте дістанемо наші серветки. Зі склянок синього та жовтого кольору утворилася склянка з зеленим кольором. Зі склянок червоного та жовтого кольору утворилась помаранчева фарба, а з червоної і синьої склянки утворився фіолетовий колір. Виходить, що наша кольорова водичка за допомогою мостиків серветок перейшла в порожні склянки і утворилася веселка. Тепер ви знаєте, чому наш дослід називається «Крокуюча вода». А вам я дякую за перегляд та чекаю відео з вашого досліду. До побачення, мої малята! До нових зустрічей!